Такий вигляд має сміттєвий майданчик в провулку Графановича в Охтирці. Сміття розноситься вітром, тваринами, говорить місцева жителька Ольга Мікуліна.
Дня чотири, не, по, не, не більше, як убиралося. Повністю пустое було.
По всьому місту є купи сміття, та це вже такі маленькі сміттєзвалища. Спричиняє дискомфорт, тому що це сміття розлітається по вулиці, від нього йде неприємний запах.
чотирнадцятого липня на офіційному сайті міськради розмістили звернення до охтирців, в якому запропонували їм зафіксувати неналежне надання комунальних послуг і додали бланк акту претензії. Управління комунального будівництва та житлово-комунального господарства Охтирської міськради повідомляє, що у разі отримання неякісних послуг з вивезення побутових відходів ви маєте право на перерахунок вартості таких послуг. За утримання в чистоті поруч з багатоповерхівками майданчиків твердих побутових відходів відповідає Д П «ВЕРП», дочірнє підприємство товариства з обмеженою відповідальністю «Водоторгприглад». Несвоєчасний вивіз сміття, говорить тимчасово виконуюча обов'язки директора Тетяна Криворучко, відбувається через поломку техніки.
Автомобілі мають, ну, тріш, трішки вже старенькі, вони по жарі їм дуже тяжко пересуватися. Люди викиду, почали викидувати сміття в два-три рази більше, чим було до цього. Не встигали автомобілі і получився невеличкий колапс. Машини курсують в дві зміни, залучені сміттєвози, залучені трактори, залучені зіли бортові, загружаємо трактором на бортові зіли сміття. Те, що можна, під'їжджає сміттєвоз, забирає сміття, і люди працюють в дві зміни, дуже тяжко, тим паче така погода несприятлива, жарко, машини киплять, все, люди не витримують, але у нас немає іншого виходу, ми працюємо. Сьогодні-завтра ми зачистимо місто до, на сто відсотків.
За чистоту вулиць міста та вивіз сміття від підприємців відповідає К П «Благоустрій». Директор Олександр Хатько каже, зараз допомагає Д П «ВЕРП», як і минулого місяця, вивозити сміття.
У нас є в місті монополіст. Це фірма, яка виграла конкурс ще, якщо не помиляюсь, у дві тисячі дев'ятнадцятому році по прибиранню міста. Це підприємство «ВЕРП». Благоустрій займається прибиранням сміття тільки точечно по договору, складеному або із міською радою, або непосередньо з нашими місцевими підприємцями, або жителями міста.
Володимир Кравченко, водій сміттєвозу К П «Благоустрій», розповідає, що зараз працює з сьомої ранку та прибирання починається раніше.
Дворники виходять на пів шостої, підмітають, а ми після них вже вбираємо кучки. Поки не ставимо. Київська, армійська, <laughs> ну, дворники ж теж не роботи.
Тем более сейчас жара яка.
Валентин Іванов працює вантажником на сміттєвозі К П «Благоустрій».
Каждый день машина полная бывает. Мы же забираем еще эти самые, там, то кафешки всякие, то там, ну, в общем, везде забираем, там много мешков собирается. В воскресенье мы выходные, понедельник, за воскресенье, ну, много собирается.
Ніна Коновалова прибирає вулиці в центрі міста з дві тисячі одинадцятого року. Говорить, у благоустрої разом з нею дев'ять двірників, кожному по чотири квадратні кілометри вулиць.
Під ноги викидають стаканчики, оце одноразові, сімечки плюхають та лушпаєчки накидають, окурки.
Олександр Хадько розповідає, що коли Д П «ВЕРП» не справляється, у благоустрої робота подвоїться. Люди побутове сміття викидають в міські урни, які для цього не призначені.
По логіки справ ми повинні розторгти договір і е, зіграти конкурс і провести в місто там іншого якесь підприємство, яке буде надавати ці послуги. Але давайте зараз задамо самі собі питання, а наразі це можливо? Чи є такі підприємства, які зараз швидко включаться і в нас не буде мусорного колапсу? Ну, я не впевнений. У нас дуже тяжка ситуація. Ми прифронтове місто, де іноді не можна знайти людину, яка, ну, з, з, з віником замете, не те, що щось підняти, перенести, тим, тим паче на такі зарплати. Треба ще ж пам'ятати, що в них це комунальна власність, як і полігони, і техніка, вони ще знаходяться в них в орендному договорі. Тобто вони, їх не можна просто взяти і вилучити.
З власної ініціативи у місті встановив корзини для збору пет-пляшок Владислав Міченко. Його послуги для містян безкоштовні, він отримує прибуток з реалізації вторсировини. Каже, вивозить зібране один-два рази на тиждень. П'ять років тому хотів облаштувати декілька сміттєвих майданчиків Т П В. В якості експерименту склав програму з обсягом фінансування п'ятсот тисяч гривень. Але міська рада, говорить, і чоловік не зацікавилась проєктом. За два роки до цього Владислав каже, бачив, як готувались тендери в міськраді.
Ну, во-первых, я, мене Олексій обвиняв, що я на одному засіданні горисполкому був і бачив, як наш благоустрій при этому приніс якісь бумажки на тендер і сказав, що там якоїсь бумажки не вистачає. І тому виграв яки, я, якусь ситуацію, кажуть, що це не був тендером, ну, виграв Д П В. Що він там виграв, я не знаю. Ну так на, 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 на такі засідання не приходять з такими заявами, що я не приніс бумажки, тому я програв.
Два тижні тому виконавчий комітет Охтирської міськради близько на чверть підвищив вартість послуги з управління побутовими відходами. Жителі багатоповерхових будинків тепер платитимуть п'ятдесят вісім гривень вісімдесят одну копійку замість сорока шести гривень сімдесяти п'яти копійок. Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.